Я фельдшер Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги Гарапко Юрій. Сьогодні поговоримо про закапування капель в очі. Закапування капель в очі є нескладною процедурою, її може виконувати навіть людина без медичної підготовки. Але потрібно правильно розуміти і правильно виконувати дану маніпуляцію. Зазвичай для виконання медичної маніпуляції людина може здійснити її сама. Можливо, для людини потрібна допомога когось із родичів або когось близького. Перед виконанням медичної маніпуляції обов'язково потрібно промити руки милом протічною водою, також надягнути стерильні рукавички, обробити їх спиртом. Після того, як ми зробили обробку рук, ми можемо відкрити каплі, прочитати інструкцію, добре впевнитися, що ми підібрали саме ті каплі. Після чого зняти окуляри або лінзи. Далі потрібно віддвинути нижню повіку вниз трохи і виконати одну каплю на середину очного яблука. Якщо лікар приписав не одну каплю, а дві каплі, то потрібно закапати одну каплю, дві-три хвилинки почекати, далі закапати ще одну каплю. Тобто дві каплі підряд закапувати не можна, тому що наше око вміщає тільки одну каплю. І якщо ви закапаєте дві каплі, то каплі просто витечуть із сльозами на щоку. Також після закапування одної каплі людина має сама собі придавити на око для того, щоб капля передчасно не вийшла. Перед виконанням процедури руки ми миємо з милом під проточною водою, обробляємо спиртом, далі надягаємо стерильні рукавички. Пацієнта психологічно готуємо до закапування капель, також пояснюємо йому метод виконання маніпуляції. Пацієнт має лежати на спині. Беремо каплі, дивимося термін придатності капель, відкриваємо, в ліву руку беремо чисту ваточку, для того, якщо витече сльоза. Далі пацієнту трохи віддвигаємо нижню повіку, просимо пацієнта дивитися вгору. На середину ока капаємо одну каплю. Після чого просимо пацієнта розслабитися, не кліпати, притиснуємо сльозну ямку. Якщо потрібно здійснити ще одну каплю, то через дві-три хвилинки можна буде виконати ще одне закапування.
Дивимося, чи ніде не витекла в нас капля. Якщо ніде не витекла капля, просимо пацієнта декілька хвилин полежати з заплющеними очима. Самому закапувати каплі так само можна. Головне притиснути собі самому сльозну ямку пальцем або ватним диском. Також потріб, каплі закапувати в очі самому собі можна лише при таких умовах, якщо каплі прописав лікар. Самому займатися самолікуванням не потрібно. Це може нашкодити вашому здоров'ю. Наголошую, що використання будь-яких лікарських засобів, в тому числі і капель очних, потребує консультації з лікарем. Самолікування може призвести до поганих наслідків, навіть до зниження або втрати зору.